Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нардеп СЛУГА Шевченко на своєму каналі повідомив, що главкома Залужного уволят с вероятностью 99%. Вопрос времени. Ну і де прокляття? Пише військовий десантник Валерій Прозапас. Де звинувачення в розколі, де спростування і обурення, де урочисті обіцянки розстрілять, повесить, не голосовать никогда, ніколи, never. Так хто тут працює на московську пропаганду, шановні позитивні лицеміри? Карл Волох пише наступне. Суспільство серйозно дискутує на тему, наважиться чи не наважиться президент усунути Залужного. Я не буду аналізувати сутнісний аспект, хто з них правий у суперечці, котра стала публічною, бо для адекватної людини тут питань немає. І прогнозувати, наскільки відставка талановитого і авторитетного ГЕНЕРАЛА буде мати негативні наслідки для країни, теж не буду. Не можу компетентно оцінити ступінь драматичності, зупинюся лише на катастрофічності політичних наслідків для самого Зеленського. Перше, армія гарантовано не зрозуміє такого кроку Верховного, тим паче, що нікого і близького до Залужного за авторитетністю їй не запропонують, його просто немає. Що це означає для влади в нинішніх умовах, домисліть самі. Друге, західні партнери, від яких ми залежимо трохи більше, ніж повністю, також цієї відставки гарантовано не зрозуміють. Третє, суто політтехнологічне звільнення Залужного – мега дурість. Він піде, забравши з собою весь позитив від перемог попереднього періоду війни, а от майбутній негатив, а він неминучий для Зеленського, посилиться в рази. Четверте, Залужний, наскільки можна зрозуміти від його оточення, ще не прийняв рішення про похід у політику після завершення бойових дій. Звільнення ж і неминуча образа заштовхують його туди автоматично. П'яте, це буде поганою новиною для Зеленського як у середньостроковій, так і в найближчій перспективі. Про дальню не кажу, там його на мапі немає. Навіть весняні президентські вибори він уже виграти не зможе. Поки що шанси непогані. Ну а тепер, якщо ви все це прочитали і погодилися, забудьте, бо верховний головнокомандувач у нас настільки тупий і капризний самодур, а його радники настільки бояться сказати слово поперек, що він цілком здатний всі ці раціональні мотиви проігнорувати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.